Блин. Там еще взрывается.
Друзі, привіт! Іжевськ плаче, Кім Чен Ін плаче, українці розводять руками. Про феєричні атаки в Росії, перші поховання солдатів із К Н Д Р, які воюють на боці російських окупантів, а також серйозні і не дуже позитивні новини про ситуацію на фронті, а також про можливі російські атаки. Сьогодні говоримо у випуску, підпишіться на нас і додивіться до кінця. Ви маєте це знати. Погнали!
Сейчас опять.
А, да, ебать. Охуеть.
Отже, друзі, у російському Іжевську атакували електромеханічний завод під назвою «Купол». Зробили це дронами. Місто розташоване за тисячу триста кілометрів від українського кордону, що подвійно приємно. Цей завод спеціалізується на розробці і виробництві зенітно-ракетних комплексів, зокрема, друзі, систем ТОР і ОСА. Підприємство входить до складу концерну «Алмаз-Антей». Це такий провідний холдинг в російській системі П П О. За даними української розвідки і відкритих джерел, завод працює у дві-три зміни, попри дефіцит комплектуючих через санкції. Місцевий аеропорт навіть запровадив тимчасові обмеження на прийом та відправлення літаків. Але, друзі, це, як то кажуть, тільки початок. Далі ще більш феєричні вибухи, сльози Кім Чен Іна і шокуюча мета Путіна. Продовжуємо. Друзі, напередодні вночі русняві ЗМІ писали, що українські ракети летять у бік Астрахані, де знаходиться полігон Капустін Яр. Ну, у вас у всіх Капустін Яр, як і у нас, асоціюється з одним – з Орешником. Правильно, звідти зазвичай Путін ним страшить. Ворожі моніторингові канали повідомляли про ракетну небезпеку навіть для Північного Кавказу. Та де росіяни точно відчули небезпеку, то це на тимчасово окупованих територіях України. Окупований Луганськ опинився під нічною атакою дронів. Нарешті пропагандистська фраза «восемь лет домбили Бомбас» набуває хоч якихось фрагментарних наближень до того, що час вже вжарити по скупченню бойовиків на наших територіях, які нині окуповані росіянами. Якщо згодні з цим, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нас. Продовжуємо. Гаряче було не тільки в Луганську, друзі, але і в Донецьку, а також в окупованій Ясинуватій. Повідомляють про прильоти по меткомбінату і розташуваннях сил Російської Федерації на наших територіях, окупованих ними. Так звані РосЗМІ пишуть, що підприємство в Донецьку було атаковане чотирма ракетами «Шторм Шедоу». Автор наступного відео, друзі, влучно підбив підсумок атаки словами.
Тут да. Всему
Ще один улов, друзі, цієї ночі знищено ворожі З Р К С триста, С чотириста та Р Л С в окупованому Криму. Супутники НАСА вночі зафіксували потужну пожежу на південь від села Курортне. Ну а тим часом Путін готується до нового наступу, і тепер вже Одеса в його прицілі. Про це розкажу за хвилину, дочекайтеся, буде цікаво. ГУР показало ексклюзивні кадри роботи українських дронів Ю Джі двадцять шість «Бобер» на території Криму. Бобер працює філігранно. Подивіться, як епічно та яскраво. Це як в тій приказці «Дуже добре, друже, бобре». Ну а на Пхеньянщині вперше панове публічно ховали солдатів, що здохли, воюючи на боці російської армії проти України в Курській області. Всі, ясно, що ридали, так хочеться запитати, а що з ліцом? М? Як вам таке партнерство з Росіюшкою? Одні цінності, один народ чи ні? Але Путіну пофіг, його не зупиняють жодні втрати. Ба більше, Путін хоче захопити Одесу. Зараз це головна тема, про що пише Financial Times із посиланням на високопоставленого чиновника. Також, друзі, деякі лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може значно погіршитися для України, і станеться це до цієї осені, якщо не буде суттєвої нової військової підтримки. Про це пише Financial Times. Про тривожні найближчі місяці зараз говорять багато. Приміром, Валерій Боровик, засновник компанії виробника дронів під назвою «Перший контакт», військовослужбовець З С У, заявляє, друзі, що Київ стає із найбезпечнішого, найнезахищенішим і найнебезпечнішим містом. Брак П П О посилюється, атаки посилюються. Столиця втрачає повітряний щит через перенаправлення західної допомоги на інші регіони світу. Сама лишається ні з чим.
Київ іде до того, що буде найнезахищенішим містом, тому що не вистачає засобів враження. Дивний президент заокеанський перенаправляє те, що вже було законтрактовано і мало вантажитись на пароплави, йти в Україну, перенаправляє на Ізраїль. І там перенасиченість є П П О на сьогоднішній день. А в Україну навіть те, що законтрактовано було при Байдені, і нові розробки, які адміністрація Байдена сказала, що в першу чергу вони мають бути направлені в Україну, значить, Зараз немає ніякої ясності, навіть за гроші, якщо ми платимо за рахунок там за наших західних європейських партнерів.
Щоб захищатися від роїв Б П Л А, якими Російська Федерація атакує Україну, у нас розробили спеціальні антидронові набої для стрілецької зброї. Такі патрони в рази збільшують шанс збиття Б П Л А завдяки спеціальній бойовій частині. Виробник вже кодифікував розробку і має на меті спорядити кожного піхотинця магазинами таких набоїв. Ну і про ворога, друзі, Росія розширює Казанський завод по виробництву стратегічної та цивільної авіації. Про це пише фінське видання Йле. Згідно зі знімками, найбільша із нових будівель має довжину близько трьохсот двадцяти метрів і площу близько дев'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. Завод випускає і модернізує літаки Ту сто шістдесят М, і модернізує старі Ту двадцять два М три. Із цивільної авіації це Ту двісті чотири і в майбутньому має випускати нові Ту двісті чотирнадцять. Попри масштабні плани через санкції та нестачу робітників, заводи Раші відстають від намічених термінів. Заявлені терміни – це кінець закінчення робіт, це кінець наступного року. У понеділок, друзі, також з'явилися тривожні новини. Згідно з даними мапи Deep State, станом на двадцять дев'яте червня на території Дніпропетровщини з'явилася сіра зона. Від межі у глиб області вона становить в деяких місцях понад вісімсот метрів. Що ж говорять офіційні джерела, друзі? Прориву військ Російської Федерації на Дніпропетровщину не зафіксовано. Про це говорить речник ОСУВ Хортиця Трегубов. Цитую, йдуть дуже активні бої в селах, що розташовані біля адмінмежі області. Та ж сама Ялта, Комар, Шевченкове, але там тримають оборону. Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу Тимур Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кар» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слідкуйте за всім, що відбувається в країні та світі. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, ми зробили огляд подій, які сталися минулого тижня, і проанонсували, що буде відбуватися в контексті України у світі наступного тижня. Цей огляд ви можете подивитися ось тут. Тоталі рекомендаціон.